Усім доброго дня. Ми зараз знаходимося в сквері Івана Старого поблизу Соборної площі, це поблизу музею історії АТО. Ми тут вже були неодноразово, і тут відбулися певні такі зміни. З'явилася в нас алея захисників Луганщини. Встановили її, можете бачити, першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Поряд знаходиться меморіальний комплекс. Я думаю, вже хто давно з нами на сайті, хто в нас читає вже тривалий час, ми вже висвітлювали цю інформацію і в наших прямих трансляціях, і, зокрема, і на сайті виходила новина, що з'явився такий меморіальний комплекс загиблим воїнам третього Луганського прикордонного загону. І з'явився ось такий меморіал. Його вже завершили. Ми публікували фотографії, коли меморіал ще не був завершений, однак можете бачити, як цей меморіал зараз виглядає. У такому вигляді прикордонного стовпа, посередині знаходиться герб помста і напис «Відроджені перемогти» і вічна слава прикордонникам Луганського загону. Третій прикордонний загін. Територію, можете бачити, привели до ладу. З'явилися такі стовпи з українською символікою, з гербом. Звісно, тут до початку робіт, я пам'ятаю, що влітку сюди приходили, виконувалися будівельні роботи, тут не було такого. Територію привели до ладу, висадили дерева, з'явилося таке освітлення, до речі, прапори з'явилися, їх тут теж не було. Такі от цікавинки. І от сам меморіал, можете бачити, так воно виглядає. До речі, хочу сказати, що люди неоднозначно якось сприймали цю новину про прикордонників, були такі і коментарі не дуже приємні. І ось так цей меморіал виглядає. Ну, скажу так, мабуть, метри два, два з половиною він у висоту виглядає. Вночі він підсвічується, цей меморіал. І поряд знаходиться алея захисникам Луганщини. Ось воно там неподалік знаходиться, висадили дерева. Щас ще трішечки покажу. Тут ще з нового у нас з'явилися ось такі лавочки. Лавочки з елементами сонячних батарей. Можна приходити сюди, підзаряджати свій смартфон, наприклад.
І є ку ар-код, який веде на сайт третього прикордонного загону. Там можна залишити свою заявку, наприклад, якщо ви бажаєте долучитися. І є інформація про, безпосередньо про бригаду. Дві такі лавочки з'явилися. Такий от з'явився у нас меморіал у сквері Івана Старого. Я думаю, більше інформації ми вже опублікуємо на сайті. Заходьте, обов'язково читайте Діп Інформатор і доєднуйтесь до сайту Новин Дніпра. Ну і слухайте нас обов'язково, Інформатор еф ем сто сім і три.